Привіт, вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні хотіла вам показати огляд на овочі та фрукти в супермаркеті Айва у нас у місті Вінниця. Сьогодні 25 липня, 2024, вірніше, липня 2025 рік. Тож ходімо, подивимося, які ціни. І я вже вдома. Зараз покажу вам, що я сьогодні купила в Айві. Я купила в Айві сьогодні хлібчик їхньої власної пекарні. Взагалі в них смачна теж випічка, мені подобається. Різноманітні булочки, хлібчик такий запашний завжди в них. Я взяла зі знижкою хліб, який називається в них подовий заварний зі спельтою із чия. Але взяла на знижках, бо він вчорашній був. Я хлібчик вчорашній люблю, і він, як на мене, більш корисніший, тому я його і взяла. 22 гривні 20 копійок коштує зі знижкою. І ось взяла хліб додому, бо в мене закінчився. По хорошій акційній пропозиції від торгової марки Рошето були ось такі вафельні трубочки зі смаком кокосу канафето. Вирішила взяти 26 гривень 80 копійок, 140 грамів коштують ці трубочки. І взяла ще ось таку новинку. Можливо, новинка для мене, можливо, вона була, я неуважна була і раніше не звертала увагу, можете написати, до речі, в коментарях, можливо, ви вже і пробували. Це печиво називається з такою романтичною назвою «Танго». Від, зараз скажу вам, від виробника КБФ написано. Якщо я правильно розшифрувала, то це Київська бісквітна фабрика. Якщо помилилися, можете мене поправити. Я взяла теж спробувати, бо люблю куштувати різноманітні новинки, і тим паче наших українських виробників. 140 грамів ось таке печиво танго коштувало 14 гривень 60 копійок, тож вирішила його взяти. І зараз хочу вам ще показати, заходила в Фору. В Форі я купила, мені потрібно було сухі дріжджі, і ось взяла, вони ж раніше називали ці сухі, називались Self Moment, зараз вони, бачите, трошки удосконалили назву, французький рецепт успіху, швидкодіючі сухі дріжджі. І я вже не знаю, скільки вони років, я ще їх пам'ятаю з дитинства, з моєї початкової школи, мабуть, вони ще були. Мама завжди готувала саме з цими З сухими дріжджами. Вона казала, завжди це перевірені такі дріжджі, завжди тісто вдається дріжджових, і вони активно дуже працюють. Тому я вирішила їх взяти. Я люблю як випічку, як із сухими дріжджами, так і з спиртовими. Ці саме я купила у Форі, вони були по 11 гривень 20 копійок. Я дві упаковки взяла, вони вдома зайвими ніколи не будуть, тим паче у них такий хороший термін придатності ще. І взяла ще від торгової марки «Мрія», діяла хороша акційна пропозиція на суміш перців. Я минулого разу показувала вам, я купувала в горошок і сама подрібнювала вже в кавомолці, і вже така суміш вже була помолота. А це була акційна пропозиція 15 гривень 50 копійок, діяла пропозиція, то я вирішила взяти 30 грамів, але саме ось ця спеція від торгової марки «Мрія», мені вона до вподоби. Дуже запашні перчики, суміш, яка в них представлена, то взяла. Ну і тим паче 15 гривень 50 копійок коштує. І ще хотіла поділитися з вами, можливо, кому буде цікаво. Я нещодавно активно почала користуватися такою спецією, як сушений часник. До цього я вживала лише свіжий і не розуміла, навіщо використовувати саме сушений. Але по-іншому, звичайно, розкривається смак, особливо для тих, хто яскраво виражений смак від свіжого часнику, в кого, наприклад, проблеми можуть бути зі шлунком, відчувається цей аромат свіжого часнику, то можна використовувати ось такий сушений. І побачила від торгової марки «Мрія» саме його. Чому саме «Мрію» от я купила? Бо я до цього була в Айві, я звернула всі представники, які не в Айві, а в Аврорі були представлені. Там виробник Китай вказано самої сировини, а тут наш вітчизняний і в місті Чернігові виготовляють сушений часник. Багато приділила часу цьому часнику, розповіла вам, але хотіла показати. Тож взяла саме його і 19 гривень сушений часник коштує. І ще одну взяла приправу до м'яса. Це ось ця серія приправ, які, от, пам'ятаєте, показувала вам томати, базилік, то в них дуже хороший склад. Я взяла ще цю приправу до м'яса, я не користувалася, якраз спробую. 25 грамів, і приправка до м'яса коштувала 16 гривень 50 копійок, теж хороша ціна. Це у Форі все, що я купила. І ще останні покупочки – це овочі. Хотіла показати вам. Сьогодні придбали моркву і картоплю. Картоплю за 1 кілограм картоплі і трошки більше кілограму моркви віддали 50 гривень разом. Ось такі у мене сьогодні покупки були. І останнє, чим хотіла поділитися з вами, Я вчора заходила в Айву, ой, в Аврору. У мене сьогодні покупки і Аврора, і Айва, і все змішалося. Аврора. Так ось, побачила ось таку новинку, печиво сендвіч з крекером від торгової марки Грона. Взагалі Грона мені подобається ця торгова марка, в них смачна, взагалі, смачні продукти. Мені Наполеон їхній дуже подобається печиво. І загалом вирішила спробувати ось таку новинку з різноманітними смаками. Печиво сендвіч було представлене там із полуницею, зі смаком лайму, з ваніллю і третій смак, ще з яким, третій не пам'ятаю. Ось, якщо куштували, можете написати свої враження. Що вам хочу сказати, печиво я вчора спробувала і потім його поклала до холодильнику. І сьогодні каву куштувала саме з цим печивом сендвіч. Зараз покажу, яке воно. Ось так виглядає печиво сендвіч. Хто не бачив коротеньке відео, то можете подивитися. Дуже смачний сам крекер, він нагадує смак дитинства мені цей крекер. І ось ванільна така начинка. Коли я поклала до холодильника, смак розкрився ще більше. Ця начинка, вона така, знаєте, трималася до кубки, до форми і така холодна була з ранковою кавою. Мені прям зайшло це печиво. Хоча вчора мені здавалося, що ну таке, знаєте, наступного разу, мабуть, не куплю, бо є сендвічі ще смачніше. А сьогодні розпробувала, то можу вам сказати, що можна спробувати і інші смаки, не тільки з ванілі. 34 гривні 50 копійок – це в Аврорі купила, бо тільки в Аврорі і бачила цю новинку. Можливо, в інших є в супермаркетах, можете поділитися. А ось я купила в Аврорі, то думаю, поділюсь з вами, бо багато хто цікавиться якимись новинками і розкриває для себе смаки. Не стоїть на місці, не їсть тільки одне печиво, яке йому найбільше подобається, а цікавиться різноманітними новиночками. Також для вас вирішила показати і розказати, бо я сама така і знаю, що багатьом кому цікаво щось експериментувати, куштувати якісь новинки, бо ми ж куди рухаємося? Вперед, тому і розкриваємо для себе нові горизонти. Дякую вам, що приділили час цьому відео. Сподіваюсь, воно вам було цікавим, корисним, щось для себе знайшли. Як завжди, буду вам вдячна за вашу підтримку україномовного каналу. Підтримуйте, будь ласка, своїми коментарями, вподобайками і підписуйтесь на канал Shoping Vinnytsia для того, щоб не пропустити нові відео.